Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любі во Христі, всіх нас вітаю з Днем Воскресним. Дуже радісно, дуже приємно, що в сьогоднішній день ми в такій кількості причастилися тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Неймовірне відчуття духовної радості за тих людей, які змогли переступити через такі внутрішні бар'єри, які так часто нам заважають. Зараз ми всі з вами переживаємо Великий піст. І часто пересічні люди запитують: отче, де взявся цей піст? Хто його придумав? Навіщо так багато? Звичайно, з перших століть і взагалі ще в Старому Заповіті, це буде більш правильно сказати, є прояви посту. Вони не були такими багатодневними, але вони були дуже яскравими. Ось в книзі Есфір описується піст Мардахея. Дуже інтересна історія. Також знаменитий піст царя Давида, коли пророк звинуватив його в смертних гріхах, і яке відчуття було на душі Давида. Знаменитий піст митаря і фарисея. Фарисеїв піст, де він перераховує, що він робив. З цього всього ми розуміємо, що люди вже були духовно вдосконалені, знали, як можна віднайти цей внутрішній спокій, як можна загоїти ці всі рани, які часто нас турбують. Що таке взагалі піст? Більшість із нас вважає, що це просто наварити бажано пісної кашки, можна з цибулькою, а можна без цибульки, її поїсти, і це вже піст. Ні, любі мої, піст – це щось набагато глибше, набагато більше. Деколи ми навіть не можемо збагнути, що таке піст. Це така певна стриманість. Якщо по-справжньому, то треба позбавитися всякого лицемірства, всякої чванливості і впустити душу смирення, співчуття, вміння сострадати ближнім. Колись один молодий чоловік підійшов до священника і говорить: я би дуже хотів постити, я би дуже хотів якось ось так себе віддати Богові. Ну і перераховуючи свої сімейні проблеми, священник зрозумів, що людина дуже, щонайменше горда, веде себе дуже так в сім'ї визиваючи.
От. Ну, роздумуючи, думаю, яке ж йому послушання дати цьому молодому чоловікові. І священик йому говорить, от впродовж посту чисть всім членам сім'ї взуття. Ви би тільки бачили його очі. Я думав просто, що він впаде тут на місці. Він думав, що йому там скажуть, там не їсти, там, чи не пити, чи щось. Він каже, і що того достаточно? Я говорю, більше, ніж достаточно, якщо ти цілий піст будеш чистити всім взуття. Десь приблизно оце і є піст. Кожна людина повинна під час святого посту зупинитися, отак збоку на себе подивитись, віднайти того самого страшнішого звіря, який сидить в душі, ну і бажано би його задавити, наскільки це можливо. Якщо не вдасться його повністю знищити, то хоча б спробувати з ним поборотися, спробувати би його якось покарати. Це такий момент, коли дух бажає поборотися всіма гріхами плоті, тому що часто плоть бере своє. От хочеться людині, що би там не було, хочеться пограти, в комп'ютері посидіти, хочеться чогось там з'їсти, чи понюхати, чи випити. Оце все накладає певні окови на людину. І з часом людина не може цьому противитися, вона просто отак собі пливе по течії. Це саме-саме страшне. Головна складова посту – це є все прощення, вміння пробачати. І часто люди на сповіді запитують, як же ж можна зараз пробачати, коли кругом війна, сльози, плач. Це дуже складне запитання. Знаєте, під час війни самі смиренні люди, вони втратили смирення, самі тихі забули, що таке спокій, самі людинолюбні відчули гнів, ненависть. Дійсно, тими днями ми, свідомі люди, проливають море сліз, оплакуючи воїнів, оплакуючи простих звичайних людей, які ось так безневинно гинуть кожного дня. Але ми живемо далі, тому що ця біда, можливо, не торкнулася нас особисто, вона не торкнулася наших ближніх. І ми не відчуваємо, наскільки болить оцим людям, яких вона торкнулася. Отже, як же ж пробачити? Здебільшого ця опція, мабуть, багатьом із нас недоступна. Пробачити можна тоді, коли ти займаєш набагато вищий щабель, коли ти вже так близько біля Бога, коли ти усвідомлюєш Божу любов настільки, що тобі більше нічого не потрібно. Тільки, тільки ось бути з Богом.
Можливо, яскравий приклад ось такого відчуття Божої близькості буде нам розбійник, який був розп'ятий разом з Христом. Що я маю на увазі? От коли розбійник покаявся і сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє», він же знав, що він не наслідує Царство Боже. Він навіть не мав надії на те, що хтось його пробачить. Ви уявляєте, людина розуміла, що все, ніхто його не врятує. Ми не знаємо, наскільки це була віруюча людина. Але з цього випливає, що якась віра Бога в душі цієї людини все-таки була. Він знав, що він буде засуджений навічно, що прощення йому не буде. Але все-таки він визнав свої гріхи, визнав свою нікчемність і приніс Богу покаяння. От коли приблизно буде таке відчуття в нашій душі, аж тоді ми зможемо пробачати самих лютих ворогів. Але до цього треба прийти. І тому-то в нас є Великий піст. Тому-то Господь дав нам можливість оце все відчути, пройти цю довгу дорогу, щоби дойти до світлого Христового Воскресіння вже з певними здобутками, щось душі вже там назбирати. Повірте, якщо впродовж Великого посту ми хоча б одну або дві пакості зможемо витягнути з нашої душі і викинути, це вже велике досягнення. Багатьох людей можна виховувати, можна наставляти, можна пройти і сказати, ну там нікчемна людина або щось інше в тому дусі, а от себе дуже складно. Дуже складно себе перевтілити, перевзути, якщо так можна сказати. Дуже складно, тому що себе постійно жаль. От я би посидів, чи я би там полежав, я там такий нещасний, немічний. Ці відчуття, вони приходять до кожної людини. От. Це наші вороги. Це наші вороги, які хочуть нас погубити. От завдання під час Великого посту віднайти цих ворогів і позбавити їх життя, не дати їм можливості, щоб вони панували над нами. Сьогодні Хрестопоклонна неділя. Є деякі моменти, які відрізняють цю службу від інших воскресних служб. Одна із таких, що посеред храму, в даному випадку з правої сторони, в нас стоїть хрест. Зараз ми всі прикладаємося до цього саме хреста. І хто бажає залишитися на соборування, чи там має таку можливість, той залишається. А хто востоясі, значить з міром ізидім. Благословення Господнє на вас.
Дякую, отче Володимире.